Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про те, як виховати і зробити свою дитину щасливою, радісною. Отже, дам декілька порад. Як говорить китайська мудрість, щоб зібрати плоди з дерева, треба посадити дерево двадцять років назад. А найкращий час зробити це, це звичайно, зараз. Дуже часто говорять, що дитинство і дитина – це кошик. Що туди покладеш, те і будеш їсти. Але я хочу зауважити, що дуже багато залежить від виховання дорослих, від того, скільки покладуть своєї душі, скільки покладуть свого досвіду, розуму батьки у свою дитину, те, звичайно, і отримують. Тому досить часто батьки вважають, що тим, що вони багато часу проводять на роботі, тим, що вони намагаються матеріально забезпечити свою дитину, цим самим вони вважають, що потреба у вихованні відходить на другий план. Але дуже помиляються, адже дуже часто, дуже часто дитина потребує саме уваги батьків. Саме увага батьків їй потрібна в той момент, коли вона цього хоче. І коли до вас дитина підходить і говорить, що в неї якась нагальна проблема, ніколи не говоріть їй про те, що давай поговоримо про це завтра, давай поговоримо з тобою через тиждень. Можливо, через день, через тиждень це вже буде не потрібно. Тому треба завжди знаходити вільну хвилинку для своєї маленької дитинки. Наступне. Хочу зауважити про те, що, звичайно, треба подавати приклад. Адже дитина – це мале, це губка, яка, яка вбирає в себе як і найкраще, так, звичайно, і те, що її оточує. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб ваша дитина займалася танцями, а вона, наприклад, має здібності до малювання або до акторського мистецтва, або до спортивного гуртка, то надайте дитині вибір. Не, не псуйте їй, її, її бажання навчатися далі. Адже якщо е, перебити бажання, якщо, звичайно, не допомагати їй розвиватися, то, звичайно, дитина перехоче чогось досягати в цьому житті.
Далі, наступне. Якщо ви бачите, що дитина не хоче робити уроки, не хоче навчатися в школі, допоможіть їй в цьому. Покажіть своїм власним прикладом, що ви зацікавлені, що ви хочете, щоб вона навчалася. Але як же це зробити? Передусім своїм прикладом. Наприклад, передусім показати їй, що ви теж хочете навчатися разом з нею, теж робите домашнє завдання. І своїм прикладом дитина побачить, що ви зацікавлені, що і передусім дитина теж важлива, що дитина потрібна в цьому світі, що вона може вирішити якісь нагальні питання. Але деякі батьки роблять дуже велику помилку, коли роблять за свою дитину домашнє завдання. Адже, адже дитина тоді розуміє, що за неї дорослий може вирішити будь-яке питання, і навіщо ж їй, навіщо ж їй, наприклад, тренувати свій розум. Ще хочу зауважити про найважливіші моральні цінності, такі як добро, справедливість, чесність, вміння себе поводити в, в місцях різноманітних. Це все теж потрібно розказувати. І не просто розказувати, а показувати нагляд, наглядним прикладом. Адже дитина, дитина з'явилася у цей світ, ще його називають дитину маленьким дорослим, для того, щоб стати кращою, ніж ви, батьки. Тому, тому мені здається, що кожні, кожна мама чи тато хоче, щоб її дитина була в житті успішною, розумною і передусім щасливою. Бажаю всім удачі і успіхів у вихованні дітей. Дякую за увагу.